Для наших молодих колег сьогодні буде обряд ініціації, а для всіх колег, які тут працюють, ми наголосимо на цінності нашої роботи як і безпосередньо лікарської, так і безпосередньо у вихованні молоді. Тому ми стоїмо, всі ми знаємо, що ми стоїмо на тій історичній плитці, яка була закладена 1885 року, і всі лікарі-хірурги, починаючи від Караваєва, Черняхівського, Гедройц, саме по цій плитці робили свої перші кроки в лікарнях. Тому ми хочемо запросити по черзі наших молодих інтернів-хірургів офіційно завітати до стін нашого закладу для того, щоб почати свій професійний шлях, але професійний шлях починається з того, що крім плитки, якою ходили всі професори, всі відомі хірурги, інтерн має прочитати надпис, який є девізом нашої хірургічної частини, що хірург спочатку має думати холодною головою і лише після того використовувати скальпель. Тому кожному інтерну ми символічно вручимо сьогодні подарунок. Це буде той скальпель, який за 3 роки навчання наші інтерни мають навчитись використовувати. А наші вчителі і наші колеги мають їх тому навчити. Тому я прошу кожного молодого колегу проводити цим коридором оплесками. Вадим Віталійович.
Почти золотий, дата сьогоднішня і написано Київська міська клінічна лікарня номер 18. Золотий скальпель від адміністрації, від лікарні номер 18.